Віяв ніччю вітер, сніг вікно замів, чують в хаті діти, вітер зі степів.
Рами діти чують волі дзвін, голос в світі нашу правду він.
Бачать діти вдалі, наче крізь туман, як колись збирались люди на майдан.
Чують, як лунала вістка всім нова, це універсалу радісні слова.
Що буде віднині воїнам усім, в вільній Україні від Карпат по Дін.
Правда це чи мрії? Чуєш, дзвони б'ють в Києві, в Софії чи між нами тут?
Це лунає вечір в серці молодім, 22 січня давній волі дзвін.
Схід і захід нероздільний, і не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї чи Херсона.
29 січня – День пам'яті героїв Крут. Саме у 1918 році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність.
100 років тому під Крутами 300 молодиків довели, що Україні бути. Сьогодні наші воїни доводять: Україні бути завжди.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати, і ніхто не має права наші землі відбирати.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати, і ніхто не має права наші землі відбирати.
Слава, слава Україні і її народу, що своїм життям безцінним захищає свободу, що сьогодні незалежність на війні відстоює. Тричі слава Україні і її героям!